Один язичницький цар зажадав від християнського єпископа зречення від віри. Не можу, була відповідь. Чому? Хіба ти не знаєш, що життя твоє в моїй владі, один єдиний помах руки, і тебе на світі не буде? Знаю, відповів мученик, але уяви собі, що твій найвірніший слуга потрапив до твоїх ворогів. Його намагалися змусити зрадити тобі, але він залишився непохитний. Тортури, насмішки, ніщо не змогло зломити його твердості. Усе було марно. Скажи, коли зганьблений, змучений і голий повернеться він до тебе, чи не винагородиш ти його честю і славою за наругу і чи не даси йому найкращий одяг? До чого це ти кажеш? Царю, ти можеш зняти з мене цей земний одяг, тобто позбавити життя, але Господь одягне мене в новий, кращий. Він дасть мені вічне життя в славі свого нескінченного царювання.